Олександрійським водіям, які не встигли перевзути своїх залізних коней, Державна автоінспекція Кіровоградщини радить поспішати і змінити літні шини своїх автомобілів на зимові. Слід сказати, що сьогодні в Україні, на відміну від більшості країн Європи, правила дорожнього руху не передбачають обов'язкового використання зимових шин у зимовий період. Лише рекомендують використовувати шини, які відповідають стану проїзної частини. Проте українська статистика Д Т П підтверджує, що найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод трапляється пізньої осені та ранньою зимою. А Державна автоінспекція Кіровоградщини в свою чергу нагадує, що сигналом до заміни шин є погода і температура, а не наявність або відсутність снігу на дорозі. Адже використання літніх шин у зимовий період веде до збільшення гальмівного шляху та погіршення керованості, внаслідок чого виникають аварійні ситуації. Тоді як гумова суміш зимових шин спеціально розроблена для використання при низьких температурах. Вона має краще зчіплення із зимовою дорогою і кращі гальмівні якості. Ще одним приводом змінити шини є погіршення погодних умов. У зв'язку з цим Державна автоінспекція Кіровоградської області закликає і водіїв, і пішоходів бути особливо уважними та обережними на автошляхах. Водіям працівники ДАІ радять уникати різкого маневрування та гальмування, дотримуватись безпечної дистанції при обгоні та не перевищувати швидкість. А пішоходів просять не ризикувати власним життям та здоров'ям, адже на слизькій дорозі гальмівний шлях автомобіля збільшується щонайменше вдвічі, і зупинити його миттєво неможливо.